Так, друзі, отака от у нас тушоночка, бачите, вийшла, зняли на кісточці і філеєчка наша. Бачите, така золотистого кольору. Така от красивенька.
Так що, друзі, отака от тушоночка в нас вийшла якісна, філеєчка і на кісточці. Так що, кого цікавить і хоче замовити якісну домашню тушоночку, пишіть мені. Відправляємо по всій Україні.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance.
Тоже чоловічок поїхав, зараз буде тюкувати своє.
Baby, take a chance.
Десь в нього там на початку аж.
Saddle up and dance.
Сьогодні вітер, звичайно, такий шалений. Так, взяли гребельки, може десь треба буде підгребти, позбирати сіно. Може не буде влазити в тюкопрес. Блін, в машині жарище, звісно, жорстке прям. Сонце палюжить.
Так, подбираємо, бо, блін, трохи зашироко. Я зробив два валка всього-навсього. Воно було й три. Але ладно, вже буде два. Там де-не-де чуть ширше, нічого страшного. Геть длинні такі. Але нічого. Раз чотири капітально. Идет. Теж може чуть буде падати крайній.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, Time to party. Read my lips. Let's
Грузить, хочете чи не хочете. Воно саме не загрузиться. Берем. Бери, Влад. Опа. Вже сіно по всій машині. На, Влад. Блін. Не хватить. Нічого собі. О! Типа цих два не влізе, бо не вистачає ременя, щоб стягти так гарно його. Тому придеться взяти тачечку зараз там з дому і його відвеземо тут. Коротше, отак виглядає. Помаленьку доїдемо, я думаю, нічого не дінеться. Good. Так що брали це все. Так, забрали вони два тюка. Везли. Значить, їде. Так, тюки там, бачите, накидали. Так. Нормально так загрузився. Ну, блін, капець. Загрузилися знатно. Коротше, тюки конкретні получились. Вельми довгі якісь. По метр десь 10, блін. Щось він, коротше, цього разу трохи переборщив. Так, ямки хоч би не розсипалось. Блін, все дивлюся в зеркало, чи <laughs> хоч на місці, блін, не розсиплють.
Фух, блін, витягнули з самого основного. Там у нас такий з'їзд паршивий. Так, ну гляну, хоч чи все на місці. Трошки нахилилось. Помаленьку печем. Тут шосейки кусочок. Важко, важко, 20, рахуй, два тюка. Якраз 4 ряда, бо 4 штуки лягає на нижній ряд. Ну, прицеп сам. От, а 6 штук я розложую по периметру. Ну, типа як шахматкою, можна сказати. Ну, не зовсім. Дров.
Розминемося?
Ну, якщо взад геть здасте, то да.
Геть взад.
Ну, а ти хочеш, щоб я прицеп поточив <laughs> назад із сіном, що хоче випасти. Що, ти взад не виїдеш? Нормальний тип. На бусі не може взад здати. Приколіст. <laughs> Жесть. Права купив, їздить не купив, називається. <laughs> І таке буває. От ми вдома. Так, ну що, запакували повністю прицепа сюди, закидали геть під верх оцих 22 тюки. Прицеп стоїть повний, а це зняли верхній ряд, щоб запхати його, бо не влізе туди прям під верх. Тому якось так. Все на базі тепер. Тому, друзі, сіно вдома. Попрацювали тиждень, ми з ним намучились, звісно, ну і в баню. От, але вже привезли. Тому ось таке відео. Став лайк, всім пока.